Компанія Апфель Груп має великий досвід в реалізації готелів. В нашу скарбничку додався ще один – це п'ятизірковий готель «Панорама-Східниця». Він гарний як зовні, так і буде дуже гарний всередині, бо наша команда майже півтора роки працювала над тим, щоб всім гостям цього комплексу було комфортно.
Готель матиме три поверхи номерного фонду. Тут також буде великий СПА-комплекс, ресторан з власною кухнею, медичний блок, пральня та багато іншого. Дві черги котеджів, дитячий клуб та окремий панорамний ресторан. Усі системи, що створюють мікроклімат, були запроєктовані, враховуючи вимоги щодо висоти підвісної стелі та ґраток, які повинні бути прихованими.
Цікавим виявився дизайн закритого басейну, який переходить у відкриту аквазону. З цієї тераси ми бачимо в'їзд в паркінг, який розташований прямо вгорі. Піднімаючись на рівень вище, ми потрапляємо в винотеку, де можемо скуштувати смачного вина. Трохи вище у нас розташований панорамний ресторан, з якого відкривається шикарний краєвид на готель та Східницю.
Спускаємося на відмітку -6,35. Тут розташовані пральня, медичний блок, ряд допоміжних приміщень, кухня та басейн. Тут ми стикнулися з питанням ув'язки усіх інженерних комунікацій через низьку висоту стель та вимоги дизайн-проекту. За допомогою BIM-моделювання ми успішно впоралися з цією та іншими задачами.
Цей об'єкт став новим та цікавим викликом для всієї нашої команди, з яким ми успішно впоралися. Я дякую команді Апфель Group та дякую замовнику за довіру.